Що головне? Це енергія, думка або стан?
Ну, почнемо з того, що стан — це і є енергія. Ми існуємо на рівні стану, в першу чергу. Ми все приймаємо в цьому житті через стан, просто ми про це не задумуємося. Первинне, що ми відчуваємо, це ми відчуваємо емоцію до тої чи іншої ситуації, до тої чи іншої людини. І, відповідно, із цього вже формуються наші нейронні зв'язочки та наші погляди, реакції і подальші дії, відповідно. Ми просто про це не задумуємося, нас цьому ніхто не вчив.
Дуже жаль. <laughs> Тому що, да, прикинь, бо якщо б нас реально в школі навчилися користуватися цим інструментом.
Я думаю, що це невигідно взагалом суспільству. Чому? Тому що якщо ми будемо на 100% розуміти себе, як ми реагуємо на те чи інше, нам просто не можна було будь-що взагалі продати, втюхати і керувати взагалі.
і керувати, да.